Друзі, просто шокуюча заява Піта Гегсета. Як ви думаєте, навіщо США частково перекидають протидронові системи з України на Близький Схід? Піт Гегсет, глава Пентагону, робить просто неймовірну заяву. Далі я вам зачитаю. Ми залучаємо всі доступні засоби, щоб захистити наших людей у регіоні і по всьому світу. Тобто українці, на його думку, це що, не люди? Друзі, це ще раз доводить, що адміністрація Трампа не налаштована допомагати Україні. Ну а також Трамп проводить чергову телефонну розмову з Путіним. Одразу вам скажу, якщо ви далі не хочете слухати, що вона знову виявилася пустою. Розмова тривала близько 50 хвилин. Путін заявив Трампу, що Росія готова продовжувати переговори з Україною, але після 22 червня. Російський диктатор висловлює готовність продовжувати перемовини з Україною. Також Путін привітав Трампа з днем народження. А йому, до речі, сьогодні 79 років. За словами помічника очільника Кремля Юрія Ушакова, розмова була, <laughs> звичайно, корисною. Своєю чергою Трамп вкотре підтверджує зацікавленість у якнайшвидшому закінченні війни в Україні. Ну от і все, друзі. От і вся розмова, 50-хвилинна розмова. Ще, правда, обговорили обмін полоненими між Україною та Росією, про які ще домовлялися в Стамбулі. До речі, обмін полоненими таки відбувся. Це був четвертий обмін за тиждень. Сьогодні серед хлопців, яких повернулися в Україну, багато було тих, хто був в полоні ще з 2022 року. Тож, друзі, чергова розмова між Путіним та Трампом виявилася просто фарсом. Ніякого навіть натяку на хоча б припинення вогню. Я вже мовчу про припинення війни. Зеленський в інтерв'ю телеканалу Newsmax прямо говорить, що Путін врешті-решт обдурить Трампа. Ви це побачите, весь світ це побачить, заявив Зеленський. Він підкреслює, що Путіна зупинить лише сила, а не телефонні розмови. Але, на жаль, сьогодні діалог Америки з русскими, нагадує таку собі теплу розмову, але аж ніяк не силу. Ну а тим часом в США стартували масові акції під назвою «День без королів». Мається на увазі, ви знаєте кого, а які виступають проти політики Трампа та масових депортацій. Протести, до речі, збіглися з парадом до 250-річчя армії США, ну і, звичайно, дня народження Трампа. Тисячі людей вийшли на вулиці Нью-Йорка, Чикаго, Вашингтона, Атланти та навіть в деяких містах Європи. Чи дограється Трамп до імпічменту, наприклад, своєю політикою, ну, побачимо з часом. А ви, до речі, підпишіться, щоб такі новини не пропускати. Дякую, до зустрічі.